Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити на доволі таки цікаву тему. Я хотіла записати таке відео вже давно, але зараз дуже таке активне життя, особливо в плані ремонту, тому не вистачає часу взагалі. Але зараз у нас повітряна тривога, я чекаю уже другу годину свою доньку, щоб забрати її з садочка. Але у нас нове правило: дітей під час повітряної тривоги не віддають, навіть під розписку, як це було раніше. Тому я сижу, чекаю і вирішила записати відео. Сьогодні я хочу поговорити про статус дитини, яка потерпіла від бойових дій. Так як наша О Т Г була в окупації, і наскільки мені відомо, то ми не рахуємось як О Т Г, де були бойові дії. Хоча сусіднє селище, це якраз була лінія, так сказати, столкновення. Але якось все це дуже і дуже незрозуміло. Десь приблизно два місяці тому в нашій місцевій групі Facebook з'явилася інформація про те, що є можливість подати документи на отримання статусу дитини, яка потерпіла внаслідок бойових дій. Всі одразу почали збирати документи, тому що подумали, що це те саме, що статус дитина війни. Але, як всім відомо, ще немає чіткої інструкції, які документи потрібні для статусу дитина війни. І взагалі це статус поки тільки на словах. А статус дитини, яка потерпіла внаслідок бойових дій, це не нововведення. Він працює з дві тисячі чотирнадцятого року, але так як наша О Т Г була в окупації, то у нас з'явилась можливість отримати цей статус для дітей також. Є певний список, де чітко прописані критерії, по яким можна отримати цей статус. Я вам його добавлю. Так як, на щастя, в нашій місцевості не так багато, ну, я можу навіть сказати, зовсім мало діток, які отримали якісь поранення або які там були у полоні, ну, тобто якісь більш серйозніші травми отримали, то наші діти попадають під останній пункт. Це діти, які зазнали психологічного насилля. Це дуже таки цікава і колка тема, тому що я, наприклад, не можу сказати про свою доньку, що вона от прям На неї це якось вплинуло, але я не знаю, чи скажеться це і як воно скажеться в майбутньому, тому що, наприклад, коли моя донька в садочку і починається повітряна тривога, то вона починає панікувати. І, наприклад, коли ми були в окупації, я намагалася поводити себе спокійно, не суєтити нікого, особливо доньку. Тобто вона знала, що коли десь дуже гучно чути вибухи, то ми йшли в підвал. Або якщо летять літаки, то потрібно бистренько бігти в підвал. Але це не було така, а, все, паніка, да, біжимо там в підвал, всі бистро ховаємось. Ні, це так не було. Це було адекватно, але я не можу сказати зі стовідсотковою впевненістю, що це ніяк не скажеться в майбутньому, тому що ми виходили з окупації, вона пам'ятає, як ми спали в погребі, вона пам'ятає, як літали літаки. Тобто вона це все прекрасно пам'ятає. Відійшла від теми. Знайомий староста села сказав, що можна оформити цей статус, і саме пункт, які дітки, які зазнали психологічного насилля, підходить для наших дітей, тому що як-не-як, але ну, вони були в окупації. Я для себе прийняла рішення, що навіть якщо дадуть цей статус, він лишнім не буде. Бонуси від цього статусу буде мати дитина. Ніхто не може сказати. Як мені сказали в соціаль... в цій конторі соціального захисту, що немає ніякого списку, типу, що цей статус може дати. Ну, просто немає. Чи це будуть якісь пільги, чи це будуть там якісь, не знаю. Сіла я сьогодні монтувати відео і побачила, що воно просто перестало записувати. Тому продовжимо. Стосовно того, що дає цей статус. На даний момент про це невідомо нічого. Я знайшла в інтернеті тільки інформацію про те, що діткам, у кого є цей статус, для них в садочку і в школі безкоштовне харчування. Все, більш нічого немає. Проте я знову ж таки повторюсь, що вважаю, що цей статус, він не буде зайвим на майбутнє. Тому що, наприклад, у мене є чорнобильське посвідчення, тому що наша місцевість, вона попадає під четверту зону. І у нас також було безкоштовне харчування в школі, також коли давали якісь путівки в санаторії, то в першу чергу дзвонили дітям, у кого є це чорнобильське. Також я добавлю список документів, які потрібні для того, щоб подати на цей статус.
Збирала я документи недовго, це в мене зайняло буквально один день, але цілий день я їздила тільки через те, що в різних місцях різні контори, де можна отримати ту чи іншу бумажку. Наприклад, я їздила в селищну раду, щоб отримати бумажку про те, що ми дійсно перебували під час окупації тут, на місці. Вам дається зразок, який ви заповняєте, і також потрібні підписи людей, які були з вами в окупації, це там сусіди, які можуть підтвердити, що ви дійсно тут були. Потім на основі того, що ми були тут під час окупації, я не пам'ятаю, як вона називається, саме ця контора, але дається бумажка, яка підв'язує ці всі документи до пункту саме дитина, яка зазнала психологічного насилля. Ну, воно прирівнюється, тобто була окупація, дитина була під час окупації тут, тобто це якось певним чином повпливало або повпливає на її психологічний стан. Ось така інформація. Я дуже сподіваюся, що вона була корисною для вас. Якщо ви вже отримали такий статус для своєї дитини, то обов'язково напишіть в коментарях. Мені, наприклад, буде цікаво, чи є ті, хто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року уже отримали цей статус, будучи на тимчасово окупованих територіях. Буде дуже цікаво почитати і подивитися, чи справді це працює, тому що я подала документи, вже пройшло доволі таки багато часу, але ніякої не дзвінка, нічого, ну тобто ніхто з нашої місцевості ще не отримав цей статус для своїх діток. Так само, як і дві тисячі на кожну людину, яка була в окупації. Дякую за те, що подивилися це відео. Пишіть свої думки стосовно цієї програми, цього статусу. Мені буде дуже цікаво почитати. А вам я бажаю гарного дня і мирного неба. Пока!